I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I'm
Еюшки, СТБюшки, здоров, могутні танкісти! Як ваші справи, пишіть та коментуйте. З нами сьогодні на зв'язку гравець під ніком Віхола на танку STB-1, мій друже. Карта Промзона, рейтинговий бій, режим бою перевага. Займає таку точку на цій карті мою возлюблену, тому що я люблю також тут часто битися. Так, опа, медіум. Медіум вже починає штурм позицій. Надіявся, напевно, що сюди ніхто не поїде, але ж знає, ну знає, що ця конкретно навіть ці позиції, де зараз СТшки, частесенько таки заїжджають сюди танки, навіть деколи і не один, і не два. Можливо, навіть буває таке, та як можливо, буває таке, що зі штурмом практично вся команда, бачить, поплатився тим таким своїм незнанням, напевно, чи як то, чи надіявся на свою все ж таки команду, адже дивимося, всі червоно практично сюди поїхали. Відплатився тим, що відправився в гараж, практично всі гармати, які були на цій позиції союзні, розстріляли його. Так само зараз і получає і сьомий. Що робить тим часом команда Іса сьомого? Просто стоять і пушать. Пушать в тому сенсі, що просто втикають, дивляться, як розбирають його червоних, ну, команди червоних сокомандника Іса сьомого. Так, вже починає навіть хапати Фош. Дивися, як наш союзник на Ріна Чіронте розстрілює свій барабан. Думає, я тут зараз вам покажу. СТБ, дай мені підтримку. До речі, другий бій, хлопці та дівчата, буде також могутнім. Там він, можна сказати, своїм сокомандником, своєї команди союзників, такий буде також непоганий танчик, об'єкт 907, він в мене також є в гаражі. Класний танчик, все ж таки вони, можна сказати, так, як взводом зіграли. Досить таки класно. Так що давайте дивитися цей бій, не мотати, і дивитися наступний другий бій також буде класний. Я вам гарантую це, друзі. Опа, давай! Так, хто у нас там був? М60, те? Преміумна машинка. Опа, так, що тут? Збив гусеницю Фоч, Фоча забрали. Фоч вже не є небезпечною гарматою в даний час. Подивись, залишається два лише ворожих танки, і це вже, можна сказати, доля. Їхня вирішена, дивись, підпалом гори, гори ясно. І не погасло. Маємо копілочку 2 танчики. Так, подивись, підрив боєукладки, ну це просто миттєвий, миттєвий, можна сказати, розгром команди. Так, давайте подивимося, що насипало сьогоднішньому нашому герою. По рейтингу маємо 4229, 40 пішов собі в плюс. 5 149 він настріляв, 4 знищено за вашою допомогою, 2 знищено, 6 пошкоджено, перший знак класності. Так.
Пішов плюс на 23 363, друзі, це без преміум аккаунту. Якщо щось, би претензій у вас не було до мене і до даного гравця. Хоча які претензії. Так, перше місце по нанесенню шкоди, та ми вже бачили за рейтингом просто неймовірні цифри. Він же мені скидав скріншоти, там вже більше, друзі. Що ж, давайте погнали дивитися другий бій, так як я і обіцяв, але ставте вподобайку за такий прекрасний все ж таки бій і підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК. І так, гравці по танковому цеху, маємо другий бій, та як обіцяв, такий епічний епік. Чому? Тому що епічний епік буде полягати в об'єкті 907 та сьогоднішньому нашому герою STB-1. Подивися, як на початку бою вони ніяк не доходять згоди. Той каже, їдь сюди, ти їдь сюди. Наш герой все ж таки вирішує зайняти центр. Знає я цю позицію, адже тут можна пушити і настрілювати практично наліво і направо. СТБ ворожий засвітився, зараза, не просто так наш герой їхав сюди, адже знає, що подивися, скільки червоних їдуть по ліву сторону карти, там, в принципі, наші є з ким битися, а оголяти фланг СТ так точно ж, що не можна, друзі. Подивись, все ж таки об'єкт приїхав до нас, вирішив все ж таки допомогти нашому герою. Подивись, СТБ дає тичку на 303. Ти зараза ти така, об'єкт їде. Атакуємо, каже, атакуємо до нашого героя. Наш герой знає, що треба атакувати. Подивись, бачиш? Бачив там по праву сторону, хто засвітився? Правильно, Каро 45. Що це означало? Що він їхав вже до наших командних союзників на респаун, зараза така. СТБ також би туди поїхав, якщо би наш герой сьогодні не сказав: об'єкт 907, де ти їдеш? Давай, потрібно, треба битися на СТ флангу, адже на засвіті не було видно з ворожою командою двох середніх танків, блін. Подивися, Каро розряджається у нашого сокомандника. Наш СТБ також, подивися, на каток ставить, зараза чогось не получається. Проходить шкода, але, на жаль, не зміг він поставити, щоб закружили його. Адже все ж таки небезпечна гармата, барабанна машина. Подивись, що зараз буде творитися. Барабан заряджається, Каро. Наш герой дає два постріли, але може бути небезпечний момент. За той час об'єкт 907 бере весь фокус та увагу Кару на себе і дає змогу забрати нашому герою Кару 45 тонн. Подивись, як вони зіграли. Це просто як взводний бій, але це не взвод, друзі, це просто сокомандник. Але, ну, дійшли нарешті вони згоди, можна сказати. І об'єкт не полишив нашого сьогоднішнього героя. Поїхали битися разом по сетапу супротивників. Бачу, мінус 2 танки, у нас мінус 3, друзі. Як зараз все повернеться, ось бачимо, зрівнявся рахунок по сетапах. Але все ж таки може бути небезпечний момент, не знати, як там буде. Подивись, як нашого хорі зажали два німці, бляха. Це Яхпанзер Е100 та Гріль 15, у нас залишається 3 танки проти 4. Подивися, який Яхпанзер. Практично фуловий танк. Блін, бабаха, фуловий танк. Відправляємо одного важкого танка також в гараж на переплавку. Маємо вже два ворожих лишень танка, але подивися, подивися, як там будаються два мастодонта. WoT Blitz. Це Хорі та Яга. Подивись, бабуся в той час їде до нас, і наш сокомандник не тратив час задарма, а поїхав кружити бабусю для того, щоб наш герой міг розчехляти його в бортину, для того, щоб ліквідувати небезпечну все ж таки гармату для нас. Так, критує боєукладку і так довге КД стане ще довшим, але він ним не встигне скористатися, адже об'єкт 907 забирає його в гараж і залишається одна яга. Це не знати, як в принципі може бути, подивись, адже в нас 411 хітпойнтів, а в нашого сокомандника там взагалі були копійки. Попадаємо, блін, на жаль, по грилю, вертуха не получилася, а такий шанс був, але це нічого страшного, ось, получає по боєукладці. Він фокусує, Яга фокусує всю увагу на нашого 907-го і за те відправляється в гараж. Ну, в принципі, це було без шансів, адже корпус повертається помалу. Ось такий, друзі, маємо другий бій. Ставте свою жирнезну вподобайку, блін, за такого союзного тімейта, який все ж таки підтримав нашого сьогоднішнього героя. Та й героя також. Подивися, що йому насипало. 4 714, 330 заблокував, це від СТБ. Знищив 4-5, пошкодив перший знак класності та воїн. Що у нас там по плюсах? Плюс 61 195. Вже маємо більше, ніж в першому бою. Це не преміум аккаунт, друзі, якщо щось нагадую. Перше місце по нанесенню шкоди та пішов плюс собі вільного досвіду, свою копілочку, свій сейф на 1484. Друзі, бажаю вам всім також таких хороших <laughs> командних боїв. Бажаю вам хорошого та пушистого рандому, таких хороших союзних тімейтів. Та, звісно, що мирного неба, адже це для нас зараз так необхідно також. Підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК, ставимо свої вподобайочки, пишемо коментарі, звісно, та кидаємо свої реплеї мені в Discord, щоб ми разом їх переглядали, а потім дивились на каналі БРОНЕБІЙНИК. До зустрічі!